Так ні, тобі треба було вискакувати там вот.
Та що, та тут.
Ну,
Та тут ні.
тут все, тут табу. Тут вже для все забув.
Так, идет реставрация зеленой зоны.
Цемент привезли, що? Ну як заїхати з прицепом? Прицеп є? Так а що за Я прицеп.
Обіцяють нам тут на замовлення мера Києва,
І в прицепі, і тут?
сказав будівельник за його відсутності.
А, в тебе ж немає. Та я ж, блядь, за деревом не бачу.
Будуть велодоріжки, будуть
А, ти думав, що
Та я ж, блядь, два дерева стоїть.
мангали, дитяча площадка, дитячі майданчики. Проекту наразі зараз нема, але роботи відбуваються і досить спритно.
Це варіант, от сказати.
Так, дійсно, ця зона вимагала облаштування, благоустрою.
Так а куди будемо это? На дорожку что? А? На дорожку став. Ну тут а збоку біля тих. Вперед.
Будемо сподіватись, буде чудове місце відпочинку для наших киян. І наше прибирання на цій ділянці не було даремне. З Олександром Дядюком, з членами організації «Самоврядна громада» та з її прихильниками. Колись ми тут прибирали сміття, вивозили благоустрій бомжів. Напроти льодової споруди Крижинка відбувається благоустрій зеленої зони. Сподіваємось, що і мешканці 16 поверхівок будуть зацікавлені в облаштуванні. Дякуємо.